Українська протиповітряна оборона нині є чи не найкращою у світі. Під час останніх російських атак П П О збило понад дев'яносто відсотків ракет та дронів. А завдяки американській системі «Петріот» вперше були збиті гіперзвукові ракети «Кинджал», які в Кремлі вважали невразливими. У цьому відео я розкажу про те, як розвивалась українська протиповітряна оборона та завдяки чому ми протистоїмо масованим обстрілам. Для того, аби зрозуміти, наскільки вдосконалилась українське П П О, почнемо з першого дня повномасштабного вторгнення. Росія обстріляла військові об'єкти України, зокрема аеродроми. У Кремлі хотіли подавити та зруйнувати українську протиповітряну оборону та авіацію, як її складову. Метою було повне домінування в небі російської авіації, що полегшило подальшу окупацію України.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Ну, не всю, но частично, в основном. Склады с вооружением, авиацию, системы П В О. Практически эта работа завершена.
Якщо ми будемо, будемо взагалі давати опір, то е, у нас появляться такі міста, як е, Сирія, Алеппо, Грозний, на що розраховували, щоб е, наш ворог на те, щоб в будь-який момент над головами той частини суспільства, яка ще дає опір, з'являється така навала і просто в ноль ковровими бомбометаннями знищують все, що знаходиться нижче.
Але українське П П О вистояло та почало нарощувати свою ефективність. З радянських зразків українські військові перейшли на сучасні системи П П О. І це на тлі постійних масованих обстрілів.
Ми забуваємо про головне людей, які використовують цю зброю. І жодна країна, жодна країна не демонструвала настільки високу ефективність проти повітряної оборони, проти такого масштабного ракетного нападу. Жодна країна не відбивала, в принципі, такий масований напад.
У перші дні П П О перехоплювало лише тридцять відсотків повітряних цілей, говорив речник повітряних сил Юрій Ігнат. З часом цей показник покращився у кілька разів. Так, через понад півроку під час масованого обстрілу вдалося збити приблизно половину цілей. Тоді ж Росія почала масово використовувати шахеди, які виснажували протиповітряну оборону України. А тепер про те, як осучаснювались системи П П О. Як я казав, спершу Україна використовувала радянські С триста, Бук та Оса. Вони могли протидіяти лише дозвуковим ракетам, які летять зі швидкістю близько тисячі кілометрів на годину. Для прикладу, це Калібр, Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. А от збивати балістичні ракети типу «Іскандер» та надшвидкий Х двадцять два було майже неможливо. Швидкість балістики та Х двадцять два – дві та чотири тисячі кілометрів на годину відповідно. Саме для боротьби з ними Україна просила у партнерів американські З Р К «Петріот», які надійшли на озброєння цьогоріч у квітні.
Потрібно більше засобів, які сьогодні спроможні збивати балістику. Маємо вже новини преси поки що так, з Франції, для того, що, що вже на черзі сам ПТІ, який може сьогодні стати найближчим часом вже на захист нашої держави. А це теж засіб, як і Петріот, здатний боротися не тільки з аеродинамічними, але і з балістичними цілями.
Найскладнішою ціллю для українського П П О була гіперзвукова ракета «Кинджал», яка за різними даними має швидкість близько дванадцяти тисяч кілометрів на годину. Путін же заявляв, що цю ракету збити неможливо.
По-простому сказать, их просто не догоняют. Еще и осуществляет маневрирование на всех участках траектории полета, что позволяет ей также гарантированно преодолевать все существующие и, я думаю, перспективные системы противовоздушной и противоракетной обороны.
Але українці та система «Петріот» довели зворотнє. В ніч на четверте травня був збитий перший «Кинджал», а шістнадцятого травня відразу шість ракет цього типу. Окрім них, тієї ночі були перехоплені і всі інші ракети, якими атакували столицю.
Тобто просто остання атака кинджалів, вона ж не була там тільки лише кинджали. Там були балістичні ракети, крилаті ракети, дрони камікадзе, комбінована атака одночасно, закладена у мінімальний час. Тобто, ну, величезні ресурси саме для цієї задачі були виділені. Це від цієї програми залежить насправді можливість Кремля нагадувати і гримати своєю ядерною зброєю. Від цього залежить об'єктивно питання, куди пішли гроші на цю програму, за що відповідають як у Мінобороні Р Ф, так і у Ростеху. Путін вже коли представляв «Кинджал», він заявив про те, що цей комплекс, ця ракета прориває будь-яку наявну та перспективну протиракетну оборону. Ні. Збройні сили України цей міф знищили.
Швидкість получается, если на конечном участке траектории, то это где-то п'ятнадцять секунд. Вот. Тобто за этот час розрахунок повинен виявити ціль, забезпечити зустріч ну, перехоплювачі ракети.
Нині, на думку експертів, Україна може перехоплювати всі ракети, які Росія використовувала під час війни, але не на всій території. Для цього бракує патріотів та інших подібних систем. Нині проблемою для України залишаються керовані авіабомби, які росіяни почали активно використовувати на прикордонних територіях. Боротись із цими боєприпасами майже неможливо. Змінять це сучасні винищувачі. Очільники держав авіаційної коаліції заявили, що працюватимуть над навчанням українських пілотів на нових винищувачах, зокрема F шістнадцять. Навчання схвалили й у США.
Цей літак зможе відігнати подалі російську авіацію від наших кордонів, які сьогодні запускають по нас керовані авіабомби, а також інші засоби ураження. F шістнадцять, маючи далекобійні ракети класу повітря-повітря, спроможний захистити нас від цих загроз.
Льотчики очікують сьогодні Ну, вже не очікують, вже є позитивні сигнали щодо того, що дійсно радянська техніка скоро може піти в історію і з'явиться у нас сучасний літак, на який залюбки пересядуть. Це, це їх ще більше надихає.
Іншою проблемою, яка залишається у повітряних сил, це обмеженість боєприпасів для радянських комплексів, зокрема БУК та С триста. Підприємства, які виготовляють боєприпаси для них, базуються в Росії. Тому, на думку Артура Артеменка, з часом українське ППО має повністю перейти на західні аналоги. Про яке українське озброєння ви б хотіли почути? Пишіть у коментарях. Нам важлива думка при підготовці матеріалів. А ще обов'язково підписуйтесь на наш канал.